Radio UA Chicago.
Знову ж таки, вертаємось до персони Дональда Трампа, який сказав, що, можливо, Україні доведеться віддати частину території, щоб зупинити війну. Колишній президент США зазначив, що якби він був президентом, всі ці речі могли би бути предметом переговорів. І при цьому визнав, що українці багато зробили боротьбою за захист своєї землі. Роль США він бачить наступним чином. Думаю, найбільше, що Штати могли б зробити для встановлення миру, це звести Росію та Україну разом для переговорів. Це можна зробити, для цього настав час. Пора зібрати обидві сторони разом, щоб підштовхнути до миру. Він також висловився за те, щоб не намагатися до кінця війни притягнути Путіна до відповідальності за ордером Міжнародного кримінального суду. Якщо підняти цю тему зараз, ви ніколи не доб'єтеся миру, ніколи не досягнете врегулювання, сказав Трамп. Його слова, сподіваюсь, ніколи не почує ніхто з адекватних людей, хто є при владі. Нехай це залишиться в його хворій голові.
Radio UA Chicago.